Блумова хата. Уже не побоюсь цього слова, легендарна кінокомпанія. Притягла вона нам свою новиночку з Джейсоном Макевоєм у головній ролі. Не говори зі злом. Ну, як новинка? Це у нас черговий ремейк. Цього разу на дансько-нідерландський психологічний трилер дві тисячі двадцять другого року. Раритет. Скажу відразу, стрічки майже ідентичні, окрім фінального акту. Але про це ми поговоримо в кінці відео. А зараз уявімо собі сім'ю, що відпочиває на фантастичному італійському курорті. Мама з татком і їх донька. Ну і, звісно, поруч є й інші люди.
Просто ахуєнно.
На жаль, відпочити хочеться усім. І хтось це прекрасно робить, а хтось нудьгує і не знає, куди дітись від набридливої данської парочки, що постійно трендить про свої кулінарні уроки. Он навіть макевой не витримує. А от що дійсно важко витримати, це глибокий відчай та смуток донечки, що десь втратила свого стрибка. Ем, це м'яка іграшка, без якої вона не може жити. Буквально не може. І як би там батько не сердився через це, а треба йти і шукати.
У нее психічне порушення.
Так, відсутність улюбленої іграшки дійсно чогось викликає у дівчинки панічну атаку. І це неодноразово гратиме свою роль у майбутньому, тож треба її сто відсотків знайти, з чим батько успішно не справляється. Проте справляється та сама сімейка, що тут як тут, і стрибка віддасть, і на скутері покатає. Ну, <laughs> сама доброта.
А я обіцяю, я буду дуже обережним. Але до зустрічі.
Насправді поїздка була успішною, малій сподобалось. А там слово за словом і ось, вони вже й обідають разом. Зав'язалась невимушена світська бесіда. Кожен розповів про себе, про свою роботу. От Педді, наприклад.
Юрист? Ні, лікар.
А Луїза ось вегетаріанка.
Це корисно для здоров'я тварин і взагалі для природи.
Ні-ні-ні, не продовжуй, я...
Офігів.
А діти, діти краще хай підуть погуляють. У хлопчика, до речі, по словам його батька, вроджена аглосія, тобто відсутність язика. А от в батька, навпаки, язик працює, що треба, навіть тієї надокучливої данської сім'ї в змозі позбутись.
Ми туалетний папір обговорювали. Отже, е- складати чи м'яти? Якщо складати, є ризик в гівні пальці вимазати. Що робимо ще три стільці?
Але й на вечері старому дістається, це, так би мовити, на прощання.
О, Торстене, то все ж складати чи м'яти?
Та може, пішов ти?
Тому що відпочинок вже завершився, усі розлетілись по своїм домівкам і з новими силами грузнуть у старі проблеми. А проблеми у цієї сім'ї у наявності від малої, яка змушує батька цілуватись зі стрибком, До явної напруги між Беном та Луїзою. Вона йому показує, хто там їй написав, а отже з довірою тут все ясно. Ну що ж, тут старий друг Педді надіслав листівку, запрошує у гості. А це означає, що можна поїхати, відволіктись і надибати собі ще більше проблем. Ну що, здається, поїхати на вихідні у гості до чужих людей, з якими на відпочинку довелось декілька разів посидіти за одним столом.
Це ж просто суперкльова ідея!
Хоч дорога не близька, але з нею вони впорались. На перший погляд Педді, Кіра та Ант живуть на якомусь хуторі, і на другий погляд теж, де стоїть щось типу ферми, на якій, можливо, палили відьом ще за часів інквізиції. Проте всередині доволі мило та затишно, і за шиворот є що перекинути, чого важко не зробити після довгої дороги.
Ось ти ще скуштуєш наш кальвадос, там сімдесят п'ять градусів.
Ти що, єбанувся, блядь? Аристократи тільки п'ють таку, блядь.
Для початку усіх розташували по їхніх надзвичайно комфортних місцях, а згодом почалась і сама вечеря. Готувалась вона в трепетливому очікуванні на гостей, а це означає, що на столі будуть тільки найкращі страви, приготовлені з любов'ю та повагою.
Та-да! Ого! Ти вегетаріанка? Із моральних міркувань чи через здоров'я?
Так, це корисно для здоров'я тварини і взагалі для природи.
Ні. Луїзо.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Відмовитись і нагадати про своє вегетаріанство? Ні, це ж буде некоректно чи нетактовно. А от забути про те, що ваша гостя не їсть м'яса, на думку героїв, це норм. Тут навіть хлопчина щось було хотів повідомити Бену, але ще батько дасть.
А що ви тут робите?
Так чи інакше, дитячий час вже закінчився. Для старих це нагода трішки почилити та, так би мовити, пограти у Хашашинс Крід. Їм не завадить навіть лементування малого, по словам господарів, це норма і перейматись не варто. Взагалі, норми тут свої, і героям ще доведеться ознайомитись з ними усіма. <laughs> Якщо брудним простирадлам вони знайшли якесь виправдання, то мала з криками хлопця миритися не буде.
Йоб вашу мать.
Також однією з норм є похід на природу, збір усіляких ягод, розведення вогню своїми руками, спостереження за природою та дискусії щодо полювання. Словом, активний відпочинок. Неактивний тут тільки Ант. Агнес хотіла б трішки погойдатись, але пацан щось зловив окуня, тому батько вже тут і хто як не він вміє провести виховну хвилинку.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай на колоти вирішив, а?
Ми вас почули.
О, оце я розумію.
А ще він вміє обстежувати та назначати лікування. Не забуваємо, що Педді все-таки лікар, і оскільки у Луїзи якісь проблеми з шиєю, нічого не допоможе краще, ніж що? Правильно, пірнання зі скелі у не найтеплішу воду, та ще й разом з дітьми. І Ант, до речі, далеко не найкращий плавець.
Ант уміє плавати?
Ну мені ж похуй, я кажан.
Коротше, щось Луїзу все це почало потроху напрягати. Атмосфера складалась якось неприємно, тому вона пропонує потроху збиратись та чухати звідси. А проблема з шиєю нехай буде як причина. І все-таки.
Запрошуємо вас на вечерю.
Відмовитись від запрошення на вечерю у місцевому ресторанчику сімейство не змогло. Видно, атмосфера недостатньо неприємна. Що ж, тоді запрошуємо у дім сирійського біженця, який, виявляється, сидітиме з вашими дітьми, поки ви тусуватиметесь у задрипаному ресторанчику десь на іншому кінці села.
Ходімо, за мною. Я щось покажу.
Ну, діти нехай там собі розважаються, а дорослим треба відпочити по-дорослому, бахнути винця, скуштувати декілька страв від найкращого кухара у цьому пустищі. До речі, нагадати про своє вегетаріанство цього разу у Луїзи сміливості вистачило, що привело до ще одного одвічного питання.
Рибу ти їси, так? Так. А хіба риба не м'ясо?
Відповісти на нього пропоную вам в коментарях, не соромтесь. Поки ви пишете, герої теж завзято сперечаються на цю тему. І також готуються споживати абсолютно екологічні страви від шефа.
Гриби не отруйні, ми тобі довіряємо.
Ну, це таємний рецепт.
А тим часом дітлахи грають в хованки, а дехто навіть користується моментом і намагається щось донести до іншого. Гравіювання на батьковому годиннику повинно було б наштовхнути Агнес на якусь думку, але хованки цю думку приховали. Тому нам доведеться слухати роздуми Педді про роль батьків в утворенні дитячих травм, ще й підкріплені відповідною поезією, підозрюю, що власного твору.
Тебе намахують батьки, хоча й самі цього не шарять. Хоч їх бать, самих їх бать, лишають блять.
Так, вечір тільки розганяється. Далі у програмі було збентеження, тому що саме так відчув себе Бен після обговорення парами інтимного життя.
Бену добре, якщо перепаде раз на місяць.
Що?
Оу.
Ти що, дура? На що ти розказала?
Навіщо, для чого і чому про таке говорити, якщо дехто може продемонструвати? Але перейматись не варто, бо це був всього-навсього пранк. А от що не було пранком, так це рахунок, і хто його оплатить, нікому не секрет.
О, це дуже люб'язно. Ми будемо в машині.
Mamacita, me gusta, me gusta.
Поки старі крізь ніч плетуться додому, Ант не покидає спроб все-таки добити свій меседж до Агнес, цього разу демонструючи свій покоцаний корпус. Її думка була знову ж таки швидкою, але зашліфовані матері швидшими.
Чому Ант за стільки часу, ну, я не знаю, не міг написати все, що треба на папері? Певне, хованки були цікавішими, але ще цікавіше це те, що відбувається між Беном та Луїзою. Після такої пікантної вечері, окрім вина в бокал, пролились й старі обіди. Без того крихкий фундамент їхніх відносин дробило неактивне інтимне життя, плюс обговорення цього взагалі з лівими людьми. Ну і найголовніша причина напруги – це Columbia Dick Pictures від баті однокласника їхньої доньки. Так, якось Бен зацінив таку фоточку на телефоні своєї дружини. І тепер йому цікава кожна мікровібрація або звук повідомлення на її мобілі. Та й, здається, не тільки йому тут все це цікаво.
Running away is okay.
Між батьками все ніби втряслось, але легка тривожність ніяк не покидала Луїзу. Тому вона вирішила чекнути, як там спить її дитина, а її немає. Агнес та Ант вже бачать третій сон, тільки чомусь в кімнаті з Педді та Кірою, що виглядає досить дивно. І нарешті цього вистачило, аби в їхні голови прийшла геніальна ідея. Пора звідси валити. Е, але тільки є один зовсім маленький нюанс.
Мам, а де Стрибко?
Як його позбутися вже, блядь, йобаний в рот.
Купити іншу іграшку, якось вгамувати свою дитину, пояснити дванадцятирічній доньці, повторю, не трьох, а дванадцятирічній доньці, що іграшка їй не потрібна? Не знаю, може, пора врешті завести дівчинку до психіатра, призначити якесь лікування цієї проблеми? Ні, очевидно, ні. Потрібно повернутись до клятого стрибка, якого вона так любить і береже, що аж згадала про нього в останню чергу. Що ж, круто буде це пояснювати <laughs> осатанілому Макевою.
Ти все хотіла від нас втекти і от прийшла провідати? Ну ти притрушена.
Педді потребує пояснень. Чому ж вони так безславно втекли? Яка причина? І тюхтій є тюхтій. Почав було виправдовуватись, що малій там недобре спати на підлозі. Коротше, почав щось чвякати і гівнякати, але благо поруч була дружина, що взяла на себе цю роль рішала.
А для чого тоді дружина?
Вона вже розпетляла їм все як є. На що, звісно, у господарів теж була заготовочка. Мовля, спрацював синдром гіперопіки, бо колись була в них донечка і тепер нема. Сталася була біда. Ну і ось, то як тепер? <laughs> Є ще якісь аргументи на користь втечі, а?
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
І знову перемогла дружба. Відпочинок продовжується. Мами сидять собі пліткують, татусі під музичку катаються, а дітки займаються хендмейдом. І це чудова можливість для Анта знову спробувати донести свій меседж. Щоправда, на якій мові і що він там написав, неясно. А міг би щось і простіше. Але яка різниця? Агнес все одно скаже мамі тільки те, що...
Ант здається мені дуже дивним.
Хорошо, провір мене в психіатра.
Так, Ант дійсно дуже дивний пацан, на щось сам собі лишає шрами, постійно намагається щось повідомити і жорстко боїться батьків, коли ті десь поблизу.
Ну, дивак, бляха, здається, навіть лис вже догнав, що тут і до чого. І добре, що Бен в нього не вистрелив, хоч і Педді вважає інакше. Типу, випадково, почувши, як герої сварились, він вирішив, що Бену, як пити, потрібно вивільнити усі свої образи та гнів. І один дієвий спосіб є.
Тёлок надо пить.
Ні-ні-ні-ні, осуджуємо, осуджуємо. Інший.
На you.
Апетит нагуляли, тепер можна й пообідати. Дівчата якраз цим і займаються, але недостатньо обережно. Луїза пальців не шкодує.
Класно, що тут є лікар.
Усім же потрібен лікар, коли врізали собі пальця, так? А може ще викликати рятувальний вертоліт? Це ж не проблема, коли в домі є лікар.
Я не лікар.
І тут знову можна сказати: ей, ну що з лицем? Саме такого ефекту досягають господарі своїм черговим пранком.
Я тобі набрехав нахуй.
Ну ти приколіст довбаний.
Та приколи тільки починаються. Ось, наприклад, наступний. Під час обіду Кіра чомусь вирішила повчати Агнес, як правильно треба їсти, що, очевидно, не сподобалось її матері.
Цього мають навчати батьки.
І цю ситуацію втрясли. Для слідуючого прикола дітвора підготувала танець, і прийшов час його продемонструвати. Здавалося б, танець мав би повеселити та якось потішити батьків, але приколісту виконання малого не по приколу, що приводить до достатньо агресивної поведінки Педді.
Просто відбивай ритм ногами. Один, два, три. Глянь на Агнес. Роби, як вона, їй же вдається. Ні! Педі!
І вона, в свою чергу, розжарює атмосферу до межі, ще й віддзеркаливши ситуацію з вихованням дітей з початку сцени.
Чому ти так з ним розмовляєш?
А, тепер ви виховуєте нашого сина.
Тому що...
Це вже край. Луїза наполягає, що треба мерщій звідси валити, і це остаточно. Але Бен, як завжди, щось там мнеться, щось там, щось там, ну, типовий нікчема.
Бене, ти запросто заперечуєш мені, а йому нічого не можеш сказати.
Він робить те, що мусить, бо він чоловік.
I'm a male. I'm a man. I'm a he.
Герої, яким дійсно співпереживаєш. От кого тут реально шкода, так це малого. Скільки ще він намагатиметься відхилити завісу таємниці. Цього разу він навіть підсупив ключі в бухого батька та повів бідолашну Агнес у сарай. А там, спустившись в данж, для них відкрилась колекція чудесних артефактів.
А що це у тебе?
А це у нас тут для чогось зберігаються речі старих попередніх друзів. Ось цих, що на фото. Ант, до речі, був колись одним із них, поки його, так би мовити, без розмов не всиновила нова прекрасна сім'я. Очевидно, що фотоальбом очікує на поповнення, тому потрібно вже включатись. Агнес фоткає докази для батьків, добре, що Ант підказав. Ну і аби не було проблем, пора би повернути ключі.
Oh, hi, Mark.
Лише за допомогою своєї кмітливості хлопцеві вдалося обвести старого. Ключі на місці, він нічого й не второпав. Тепер черга Агнес. Потрібно якось про все повідомити батькам, звісно, без зайвих вух. І одна делікатна ідейка у неї знайшлась.
Усе гаразд?
Ти порізалася?
Ні.
Месячные, которые идут уже два года в подряд.
Приманка спрацювала. Новоприбувша інформація запустила у Луїзи мислительний процес неймовірних масштабів. Інтуїція її не підводила, звідси давно потрібно було валити. А зараз треба лише довести до відому голову сім'ї, не видаючи свого страху.
Допомогти якось?
Не хвилюйся.
Ви тільки подивіться на це дуже стурбоване обличчя, сповнене рішучості та хоробрості. Сімейство домовилось, зберігаючи спокій, не видаючи себе, відкланятись дорогим друзям, які вже з кимось балакають по трубці, і з доволі вагомою причиною у запасі потроху давати звідси на тапки, звісно, щиро подякувавши за такий незабутній відпочинок.
Ми чудово відпочили. Це такі солодкі слова.
Але нарешті основна розважальна програма відпочинку тільки набирає обертів. Ось, наприклад, пробите колесо. Не звернути на нього уваги. Цікаво, скільки там можна проїхати на одному колесі? А, достатньо, щоб звідси якнайшвидше звалити. Хм. Але недостатньо, аби відмовитись від допомоги Педді, який ще так зловісно просить піти з ним по інструменти.
Що мені робити? Ти, оце ти попав.
Шиномонтаж стався, але якби ж то було на цьому все.
Агнес, ти не забула нічого?
Звісно, куди без стрибка? Треба його забрати. Так і не аби звідки, а з самісінького вершечку ринви. Це саме та ситуація, в якій так не по... не все одно на стрибка. Так не все одно, що аж Бен робить все, як скаже Педді, навіть сам туди полізе. Все для доньки.
Воу-воу-воу! Ти як там?
Іграшка врятована, хоч і з виду вже не така ціла, і щоб не стати подібним до неї, пора би вже попрощатись, <laughs> звісно, пообійматись, не викликаючи підозри, але Педді все одно ж щось підозрює.
Ви й досі не повністю чесні зі мною, правда?
Ну, тут Луїза вже не стримувалась, вивалила усі сімейні проблеми, які є, яких нема, запрошувати у Лондон гостей немає сенсу, бо во-во, вони вже сідають і прямо зараз їдуть розводитись, тільки но ворота відкрийте.
Анте, відчиниш ворота?
Yes! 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 Yes!
Анте!
No! No! Fuck!
Нема потреби.
Бідолаха Ант, стільки старань, а в результаті став звичайним заручником проблеми вагонетки. Знаєте таку, коли треба вибирати, хто виживе, твоя сім'я чи рандомний пацанчик. Але тут всередині Бена коли-неколи та й прокидається чоловік. Тому він наважується на поступок, який в результаті приводить до ще гіршого варіанту.
Ну, ти Понимаешь, що ти зробив, а?
Все, що потрібно маніяцькій сімейці, це все, що є. Баланс спустошується, а покупця на авто вже давно знайдено. Чому так сталося?
Бо ти дозволив.
Тож усі дружно повинні закатати рукавчики і чекати своєї черги. Так би мало бути, якби не було тут Луїзи. А вона є, і це значить, що є кому по-спритному вкласти злодюг, відібрати в них зброю і зачинити в їхній же пастці. Хоч хтось тут молодець.
А для чого тоді дружина?
Здавалося б, easy катка, але на підльоті ще один ворожий teammate, що так безцеремонно розкидується свинцем. А Тесла в курсі, що в них таке міцне скло, бо минулі тести показували зворотній результат. В любому випадку цього вистачило, аби змінити тактику з того, щоб чавити газ в підлогу і мерщій летіти звідси подалі, на те, щоб усім дружно покинути авто і повернутись назад у пастку. А може, це така нова реклама Тесли, і в авто були не люди, а Тесла-боти? Все одно щось не сходиться. Боти, певне, швидше докумекали, що дозвонитись вони звідси нікуди не зможуть, а складати план втечі, орієнтуючись по картині, така собі ідея. Ну і вони явно поводили б себе достойніше чи що. Ось тільки подивіться, як затухають останні вогники мужності.
Я, я, я не знаю. Я, я не знаю, мені прикро, Луїзо, я мав би... Бля... Бляха, треба було слухати тебе.
Усе гаразд.
Я не... Ні, усе не гаразд.
Замовкни! Слухай мене! Ти потрібен родині!
Та реальна тільки сім'я.
На диво, після такої промови Бенова клепка трохи заворушилась, і, наткнувшись на сімдесятип'ятиградусну самогоняру Педі, він одразу смикнув, що з нею можна провернути. Вся ця метушня тільки ще більше розпалює азарт Педді, подібно тому, як розпалюється його авто. Колезі, що звільнив їх з майстерні, це не до вподоби. Він хотів би якнайшвидше зі всім тут розібратись і назад піти спадки, а доведеться дертись на дах, аби проникнути в будинок. Це ще він не знає, що всередині проходить серйозна підготовка по прийому.
Це мій дім, і я його захищатиму.
Хто як може, так і продирається в будинок. Горище, підвал. Тільки для чого такі маневри, коли у нас тут троє озброєних вогнепалом проти двох чаморних лобів з молотками та виделками? Просто зайшли і вийшли. Чесно, це все мені вже нагадує якісь маски шоу. Ну, от самі подивіться.
It was at this moment he knew.
I seen your face, sucker.
Ну, я надіявся на попередньо описане мною закінчення, але карнавал ідіотизму продовжується. Команда озброєних і далі намагається виграти у цю гру, і я б сказав, що у них є шанси, оскільки починаються ті самі покашлювання, попердування, поскрипування. Але тут фільм нас обманув, і у грі також був задіяний телефон, і він грав свою гру. Ви могли помітити, що в цілому метушню тут наводить Луїза, материнський інстинкт і все таке, але батя тут теж не тільки дивиться у вічко, а щось там трохи робить, щоб без вічка залишитись. Добре, що поряд була дружина, і вона його врятувала, бо, як ми вже знаємо, Педді тим часом теж лишився без вічка.
Для чого тоді дружина?
Тому за діло тут, очевидно, також візьметься дружина. Терміново потрібно показати Бенові, що його ідея втікати з дому через дах так і лишається як мінімум тупою. А якби там не виявилось драбини, або хтось впаде.
Тож нахуй песимізм.
Я ноги задерла.
Ну от, хтось таки впав і драбини більше немає. Але еволюція персонажа відбулась, і Бен тепер, як справжній мужчина, взяв і пожертвував своєю ногою, аби сім'я знову воз'єдналась. Щоправда, ненадовго. Він взяв та й відправив Агнес одну кудись там ховатись, а усі інші
Тільки разом.
разом так разом, але тепер думайте, як би то звільнити доню, що сховалась під прицілом розлюченого Педді.
Та є, Рекель.
Очевидно, відпускати малу він не збирається, оскільки трохи засмучений тим, що Кіра покинула чат, і по його словам, йому треба якась заміна. Так, схоже, його ім'я виправдало себе. Водночас, зненацька й виправдав себе підступний МакГафін. Пам'ятаєте, Педді хотів усіх трішки заспокоїти, але Луїза втрутилась в процес. Так от тоді мала й підсупила собі цей сувенір, і ось він знадобився. І, як завжди, миттєво подіяв на антагоніста, та так, що він зі стволом в руках вже й не зміг здійснити такий бажаний мною епілог. Звісно, таке дозування його не вб'є, тому Бен героїчно взяв рушницю, постояв, подумав і вирішив, що залишити в живих такого гівнюка, який загубив стільки дітей, сімей, це прекрасна ідея, оклемається, та й може до них у гості коли залетить, зачепив би свого сімдесятип'ятиградусного шмурдяка, посиділи б, позгадували б, як весело проводили час на цій садибі. Але, здається, тепер тут Ант голова сім'ї, і тепер він бере на себе відповідальність приймати рішення. І воно в нього цілком зрозуміле.
I am your son.
І ось герої заскочили в свою Теслу і помчали під ранкову зорю. Чудове завершення, прекрасний хеппі-енд, що власне й очікувалося від американських кіноробів. Від похмурої атмосфери, посилу та реалізму оригінального фільму не лишилось і сліду. Хоч і повторюсь, до фінального акту все йшло один в один, але це лише до фінального акту. Фільм перетворився в стандартний клішований трилер. Я покажу вам на прикладі однієї фрази, яка тут не працює, але працює в оригіналі. І якщо ви його не дивились, то ставимо на паузу, дивимося і повертаємося сюди на це саме місце. Є? Готово? Данська стрічка використовує фразу
Навіщо ви це робите?
для підкреслення результату, який отримав головний герой через свою м'якотілість.
Бо ви дозволяєте.
Фільм доводить глядача до демонстрації жорстокої розплати за свою аморфність, що, безперечно, підкидує їжі для власних роздумів, чого зовсім не робить ремейк.
Нащо ти робиш це?
Бо ти дозволив.
Ну а що ремейк? Розважає? Так. Смішить? <laughs> Так. Макевой, як завжди, файний? Ну так. Ти поставиш вподобайку і підпишешся на канал? Так. Так, ти підпишешся на канал. Ну і чи подякував я всім вам за перегляд? Звісно, так. І спонсорам я подякував? <laughs> Очевидно, що так. На все добре.